Ми з вами знаходимось в адміністративному центрі Волинської області, стародавньому місті Луцьку. Він стоїть без малого вже ціле тисячоліття. Перша згадка про нього датована 1085 роком. Населення цього містечка менше ніж 220 тисяч, але у його мешканців, крім славетного Луцького замку, стародавніх музеїв та соборів, є ще один туристичний центр, який заслуговує на вашу увагу. Це гордість міста і це зоопарк. Знаходиться він в центральному парку Луцька. До нього ми зараз і крокуємо. І вашим персональним екскурсоводом, як і завжди, буду я, Олена Новікова. Цей квітучий зоопарк було засновано в 1979 році. Його площа трохи більше 4 гектарів, але вона дуже квітуча і чудова. Тут, крім доброзичливих качок і пеліканів, ми можемо побачити ще й зграю білих лебедів-шипунів. Серед них є птахи, врятовані кілька років тому в різних районах Волині. Їх було привезено до зоопарку в різні періоди з простріленими браконьєрами крилами. Дехто з них позбувся пораненого крила заради врятування життя. Всі вони залишилися жити на цьому ставку. В цілому зграя живе мирно і в дружбі зі своїми родичами та іншими мешканцями цього водного царства.
Чорні лебеді живуть тут більше 8 років. Вони привезені сюди з інших зоопарків. У них тут склалася чудова пара. Птахи постійно тримаються вдвох, радують відвідувачів і призводять потомство по 5-7 пташенят щороку. За цей період тут народилося більш ніж 20 пташенят. Яйця лебеді висиджують по черзі на спеціально обладнаному для них острівці посеред ставку. До речі, пташенята у чорних лебедів – це рідкісне явище для зоопарку. Крім своїх численних мешканців, цей дивовижний ставок облюбували дикі качки, які кожен рік прилітають сюди зимувати. По всій території зоопарку поважно ходять лелеки. Вони зовсім не бояться людей. Тут, у Луцькому зоопарку, живуть і рідкісні червонокнижні чорні лелеки. Одного з них було врятовано неподалік від обласного центру. 19 серпня подружжя з села Озерце привезло його до зоопарку. Він був слабким і не міг літати. Мабуть, відбився від батьків і загубився. Адаптаційний період пройшов для нього досить швидко. Тепер він добре освоївся на новому місці, гарно їсть і окріп. Люда, я знаю, як ти любиш свій зоопарк. Я знаю, що ти ним живеш. От розкажи нашим глядачам про свій зоопарк так, щоб вони побачили його твоїми очима.
Дякую, перш за все, за те, що обрали наш зоопарк для такої гарної і чудової серії зоопарків України. В нашому зоопарку без любові, напевно, немає що робити. Без любові до тварин, без любові до рослин. Найперше, чим ми пишаємо, що Луцький зоопарк – це єдиний зоопарк в Україні, який був відреконструйований за європейські кошти. І у 2015 році відбулася грандіозна реконструкція, яка тривала всього-навсього 10 місяців, але було повністю перекроєно і відреконструйовано всі вольєри, майже всю інфраструктуру, яка до того часу не було. І в результаті великої реконструкції Луцький зоопарк отримав європейські вольєри для ведмедів, левів і тигрів, а також новий подих і новий поштовх до нового життя. Тепер вже можемо порівняти, що у 2015 році це було всього-навсього 40 видів тварин у Луцькому зоопарку. На сьогоднішній момент у нас є вже 115 видів тварин загальною кількістю біля 600 особин. Луцький зоопарк розвивається, збільшилася 5 разів це відвідуваність зоопарку. Ми стали цікавим об'єктом. До Луцького зоопарку повернулися екологічні свята, тематичні свята. Щороку і кожен рік ми міняємося, змінюємося до кращого і стаємо найулюбленішим місцем відпочинку в межах міста.
Зоопарк росте та оновлюється. Щороку його колекція поповнюється новими видами. Якщо у 2015 році вона налічувала 80 видів, то в цьому році зоопарк може похвалитися вже 120 видами. Невеличка затишна територія оздоблена садовими меблями та альтанками. Це, крім іншої краси, сприяє гарному сімейному відпочинку та спілкуванню. Він дуже маленький, але це не можна віднести до його мінусів. Навпаки, це робить цей зоопарк дуже комфортним і по-домашньому теплим і затишним.
Розкажи мені ще, будь ласка, про видовий состав в колекції. Чого в тебе більше? Які в тебе є відділи в зоопарку?
Відділ. Ну, найбільший відділ у нас це тварини копитного ряду. Це є найбільший відділ у зоопарку. Другим за значимістю це є відділ хижаків, хижих тварин. Ну і не можна не оминути кількість ведмедів, яка є у нашому зоопарку. На сьогоднішній момент їх є 8 дорослих ведмедів. Сміються, що у нас міні-ведмежа ферма, але, слава Богу, що вольєри дозволяють утримувати, і площа вольєрів дозволяє утримати таких тварин. Вони живуть в дуже гарних вільних умовах, вони мають доступ до природньої водойми, вони мають змогу рити, перекроювати свій вольєр, після чого працівники зоопарку за ними перебудовують його постійно. Вони мають зручні трьохярусні барлоги, яких хто зимує в зимовій сплячці, хто тішить око відвідувача і відпрацьовує зимовий період. У нас є один ведмідь, який абсолютно не лягає в зимову сплячку.
Не спить.
Так, це прекрасні вольєри для левячої сім'ї та тигрів, де вони також позмінно можуть виходити і милувати око відвідувачів зоопарку. Не можна оминути водойми, дві прекрасних, які є на території зоопарку, які є природніми, які населяють найбільше пернатих наших друзів. Це чорні білі лебеді, це дикі качки, яких тут сила силенна з настаннями холодів, вони просто всі перебираються до нас на зимівлю, знаючи, що завжди їм буде тут вільний доступ до харчів. І тому я думаю, що це три основних таких, ну, представників з експозиції, які є у Луцькому зоопарку.
А от скажи мені, я знаю, звідкіля в тебе медведі?
Так, звичайно, що ми їх не накопичували, ми їх свідомо не шукали, а так сталося, що вони знайшли нас. Тому що пара ведмедів жила з 90-го року у Луцькому зоопарку одна, вона абсолютно нормально тут себе почувалася, добула до реконструкції, але сталося так, що один ведмідь, до сих пір не знаємо його історію, він ходив під містом Луцьком. І, звичайно, коли його вилучили, щоб він не становив загрози людям, єдине місце, куди його треба було привезти, це був Луцький зоопарк. Буквально за тиждень нам привезли ведмедицю, яку врятував телеканал «Інтер», яка жила на заправці в незручній клітці 2 на 2, і, звичайно, її врятували, треба було кудись поселити. А так як, ну, не всі зоопарки мають такі великі вольєри, це не морська свинка, ведмідь, да, і взяти на утримання, то, звичайно, ми не могли відмовити.
Да-да, мають змогу взяти її з природи.
Останні наші знайди це були з покинутого пересувного звіринцю, якого залишили на території Рівненської області. Колеги з Рівненського зоопарку забрали менших тварин і надали їм допомогу, звичайно, за що ми, ну, я думаю, що всі люди їм вдячні. Ну, а ведмеді не могли пройти осторонь ми, і тому привезли їх до нашого зоопарку. На той момент у нас вже були наші ведмежата. Вони дуже гарно зійшлися, і от вже ці ведмеді будуть і доживати. Такий міні-притулок для ведмедів тепер є у нашому зоопарку. Я думаю, що у них все гаразд.
Бачите, крім всього, цей зоопарк займається реабілітацією ведмедів з дикої природи. Це йому великий бонус. Дякую тобі дуже. Зичимо твоєму зоопарку Розквіту, щастя і благополуччя всім його мешканцям.
<laughs> Дякуємо дуже.
У Луцькому зоопарку є ціла купа штучно вигодованих білок. А знаєте, як буде білка українською мовою? Вивірка. І це не стьоп. Нові сучасні вольєри та упорядкована територія. Місце з напрочуд гарною енергетикою. Місце, де дбають про тварин та відвідувачів. Якщо вам пощастить бути в цих краях, обов'язково завітайте до Луцького зоопарку, улюбленого місця відпочинку лучан та гостей міста. А я, Олена Новікова, прощаюсь з вами. Нехай щастить! До нових зустрічей! Побачимось!